Пожежно-рятувальний загін Головного управління України в Київській області просить надати довідку про те, чи буде надана податкова пільга на земельну ділянку, яка розташована за адресою Київська область, вулиця Вокзальна, 24, під нашою забудовою площею гектар 298, ну, 1 гектар 298 там, сотих на 2015 рік. Так як ми є установою, яка обслуговується за рахунок бюджету. Ну, таке звернення інтересне, щоб така як заява повинна була бути до цього звернення, щоб ми надали пільгу, а не ми зразу повинні дати їм довідку. Ну, просто,
У нас буде довідка у формі рішення про надання дозволу на звільнення від оподаткування.
Це офіційне звернення.
ну, правильно.
Всі селищні ради звільнили. Це на нашій, хто не розуміє, пожежна частина, яка у нас є.
Я розумію, що пожежна частина.
З розрахунку 4 гривні за сотку землі, це аж 500 гривень вони нам бюджет заплатять.
А чому так скільки багато тих державних гектарів? Це ж там уходить не тільки де знаходиться.
Антоніна Григорівна, це 100 на 120, щоб так от, гектар 200.
Там будинок стоїть і
Це 100 на 120.
Я не знаю.
вокруг будинку.
Ми знову ставити.
Я питаю не тебе, як депутата, я розмовляю тут.
Є пропозиція надати пільгу.
Пожалуйста.
Все, є пропозиція
Надати пільгу.
Да.
підтримати і надати пільгу нашій пожежній частині. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Так, шановні депутати.
Шановні, хто не знає, 11, Саша, вам хвилин.
Так.
11 квітня силами цього загону разом з іншими підрозділами в лісі Глевахівському, який Києво-Святошинського району, було знешкоджено 16 вибухових снарядів часів Великої Вітчизняної війни.
Хорошо, ну я кажу, у мене два рази сосна займалася, ні разу не приїхав.
Ну це не вони, вони не воюють.
Дзвонив я особисто, 8 разу, ні разу не приїхав.
Скільки фамілій всіх звільнили. А ко мне приезжали, несколько раз.
Все, зрозуміло. Йдемо далі.
Шановні депутати, до нас звертаються ЖЕК Глевахівської селищної ради.
Шановні, давайте до слова. То, ну ми так будемо до 8 сидіти.
Чуєте?
Ну.
Ранку.
ЖЕК Глевахівської селищної ради інформує, що у зв'язку з зменшенням об'єму теплоносія на котельні номер 1 по вулиці Вокзальній постала необхідність заміни мережного насосу системи циркуляції теплоносія.
Будемо сидіти до 12.
На даний час використовується насос потужністю 90 кВт при достатніх 75 кВт. З метою зменшення витрат за рахунок встановлення електрозберігаючого та енергоефективного насосного обладнання просимо розглянути можливість виділення коштів на придбання насосного агрегату СА 100-250В з електродвигуном 75 кВт 3000 або 320 метрів кубічних дроб 71М, ну це назви, вартістю 81 900 гривень. Орієнтований термін окупності насосного обладнання Новий від 1 до 1,5 року.
Будь ласка.
Там є насос той, то його може десь просто продати.
Шановні депутати і жителі мешканці, з якого приводу ми вже один раз на минулій сесії ми зверталися. У нас на нашій центральній котельні стоїть обладнання. Насоси Д-315 на 71. Вони це Кіровоградського цукрового якогось заводу, там випуску якогось, це Кіровоградського заводу. На сьогодні вони себе відпрацювали. У нас там стоїть три насоси. На сьогодні вони себе з 74-го року. Ми купляли, по-моєму, в Кіровограді десь років з 10 назад ми ще один купляли. Справа в тому, що він зараз мало ефективний. Ми знайшли з такими точно параметрами насос. Він, якщо він навіть буде економити, брати менше на 10 кВт на годину, то за один-півтора опалювального сезону він відіб'ється. Тобто, враховуючи вартість енергоносіїв, які зараз зростають, ми шукаємо можливість на чому тільки можна зекономити по витратах по енергоносію. Ось така ситуація.
Ну ви ж там не пишете, що цей котел вже втратив, чи насос втратив свою, значить, термін дії.
Ні, там же написано.
А ви пишете, що він не...
Да, вони не, да, в нього витрати 90, стоять електродвигуни потужністю 90 кВт на годину.
Що ви щось рішили?
Якщо стане, тоді буде видно, що якщо стане.
На сесію розглянути питання, щоб сесія вирішила, що ми можемо.
Шановні колеги, шановні колеги, якщо
Просто нам, я хочу додати, у нас у наступну зиму ходить ні з чим. Ні з чим ходить. У наступну зиму опалювальний сезон у нас насосного обладнання немає. Все, вони спрацювали, працювали свій ресурс.
Є пропозиція
Ну, виділити кошти треба.
Шановні колеги, я вважаю, що
Відмітити в заяві, що насоси свій ресурс випрацювали.
Просто тут у вашому зверненні не написано, що ми втратили а там написано так, що
Я знаю, що мені минулий, я вибачаюся, минулий раз Ілля Михайлович сказав, кажіть, будь ласка, термін окупності. Я підрахував термін окупності. Тобто, коли ми відшкодуємо ті гроші, вони повернуться за рік або півтора опалювальний сезон.
Це нове. Насос він поверне свою
Є пропозиція.
Я так розумію, сразу
За що старий той цей.
Ні. Тим паче пропозиція, це нам присилає з Івано-Франківська, в них тут є представництво. Це не.
Шановні колеги, а кошти є?
А що делать со старым?
Куди старий?
Вони будуть в резерві, ми їх відремонтуємо, хоч можливо,
Хай лежить.
Резерв.
Повинен бути резерв обов'язково.
Сережа, а там запиши, що старий.